Доброго вечора, малята, хлопчики і дівчата. Казочка на ніч. Жив собі у господаря віслюк. Захворів він якось і не зміг вже працювати. Подумав тоді господар, навіщо даремно годувати віслюка? Краще відведу його в гори. Хай там пасеться. Так і вчинив. Одвів у гори, а сам повернувся додому. Що робити бідному віслюкові? Знайшов він собі в горах печерку, став у ній пече... у тій печерці <coughs> жити. Вдень пасеться, молоду травичку їсть, а вночі в печері ховається, спить там. Хоч і холодно, та безпечніше, чим і дощ на голову не капає. <clears throat> Що робити бідному віслюкові? О, Господи. Так минув день, минув другий, минув тиждень, минув місяць. За ним другий, за ним третій. Віслючок від'ївся молодої травички, трошки видужав, повеселішав, набрався сил. Одного разу побачили віслюка вовк та лис, які жили в цих горах. Побачили та й вирішили, що не такий він вже й доходяга, можна з нього щось і <coughs> м'яска мати. Вирішили його з'їсти. <clears throat> Але бачать, що уже він занадто для них сильний, не візьмуть вони його силою, тож вирішили хитрощами, брехнею. Пішли вовки з лисом до віслюка та й кажуть: "Давай но ознайомитись, сусіде". "Давайте". А тоді лис каже: "Якщо ми вже сусіди, знайомі й живемо поблизу в тих самих горах, то треба нам жити за законами цих гір. А закон у нас такий. Молодший має старшим підкорятися. Тож треба з'ясувати, хто з нас найстарший". <clears throat> Першим заговорив вовк. "Я той самий вовк, що усі оці гори засіяв лісом. А було це дуже багато років тому, мабуть, вже й мільйон.
А я, каже лис, той самий лис, який усі ці молоді деревця, як, як вовк посіяв, зійшли, поливав. То вони такі високі стали. Отакий я старий. Подумав віслюк, подумав, що ж це вони, для чого, куди вони клонять оце? Як, який з цього їм, <clears throat> яка їм користь з того, що вони старші? Та й думає, щось не те тут, треба викручуватись якось. І каже: і справді, ви такі дуже старі, а оскільки мені, а от скільки мені років, я вже й не пам'ятаю. Про це важко довідатись. Уже нікого нема в живих, хто пам'ятає, скільки мені років. Та коли я <coughs> народився, <coughs> мій господар на лівій задній підкові викарбував число і день той, коли я народився. Ви обидва старі, а старість – це сестра мудрості. Тож ви грамоту добре знаєте, раз закони знаєте. То прочитайте, прошу, що там у мене написано на підкові. І по тих словах віслюк підняв задню ногу. Дай ну я подивлюся, що там у тебе написано, озвався вовк і підійшов до віслюка іззаду. А той тільки цього й чекав. І як перехрестив його заднім копитом межи очей, то з того геть і дух вилетів. Упав і не ворушиться. <coughs> Ну, а тепер ти, брате лис, сусідонько дорогий, піди но поглянь, може, розбереш, що там написано, каже віслюк лисові. І знову ногу в бойову готовність піднімає. Бачить лис, кепська справа. Відійшов він від віслюка якомога найдалі. Та й каже: друже, ти серед нас, виходить, найстарший. Вовк, як тільки побачив напис з твоїм віком, то одразу й знепритомнів від подиву. То бувай здоровий, сусіде, сказав і чимдужки утік назад у гори. Отож, діточки, мабуть, мудрість не роками визначається. <clears throat> На добраніч, Марта, Міша, Ігорьок. Тримайте ножки в теплі, не бігайте розхристані, погода дуже кепська. На добраніч. Ще раз. Солодких снів.